Мої вітання, колеги. Сьогодні 14 березня. Заїхали на поле з озимою цибулею. Де-не-де деякі сорти тільки починають сходити. Ось наглядно. Плануємо з наступного тижня внести азотні добрива, бо поки ще вегетації як такої нема. Сенсу вносить я поки що не бачу. Тому що по цибулі цибуля дуже добре, на відміну від часника, відгукується на внесення азотних добрив, таких як аміачна селітра. Тому ми зазвичай вносимо в три етапи. Ось перший буде десь в межах 20 березня, потім через 3 тижні і ще раз в травні. Норми приблизно до кілограму, там 0, тобто десь 70 кілограмів на гектар, тобто десь до кілограма на сотку з кожним внесенням. Тобто в середньому 2,5, максимум 3. Тоді цибуля дуже гарна, велика, крупна. Такий ось момент. А зараз поки що хай ще трішки, зараз йдуть опади, ще трішки почекаємо. Дякую всім за увагу, до скорої зустрічі.